Привіт! Доброго ранку! Зачекай, не гортай, дві тисячі двадцять п'ятий рік завершується. Зупинися на мить і послухай. Це молитва подяки Господу Богу за рік, яка здатна доторкнутися душі і серця твого і Божого. Відкрий серце і промовляй разом зі мною в думках, або, якщо хочеш, вголос, добре? І я вірю, що Божі благословення обов'язково зійдуть на тебе. Господи, дякую Тобі за цей рік, за кожен ранок і ніч, коли я прокинувся, прокинулася живим, живою, за кожну людину, яку Ти дав або забрав, бо все в Твоїх святих руках. Дякую за радість, дякую за сльози, дякую за випробування, які зробили мене сильнішим, сильнішою, і за Твою підтримку, навіть коли я її не помічав. Господи, я віддаю Тобі цей новий дві тисячі двадцять шостий рік у Твої люблячі святі руки. Направляй мене, бережи мене, будь моїм щитом і світлом у темряві. Нехай усе у новому році буде в Твоїх святих руках і твоїй, по Твоїй святій волі. Незмінній, досконалій, Господи, з Тобою я пройду будь-яку бурю, спеку і дощ. З Тобою я вистою, з Тобою я не сам. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши амінь і пошир її далі тим, кого ти хочеш поблагословити у дві тисячі двадцять шостому році. Іменем Ісуса Христа, Вседержителя, Всемогутнього Господа Бога, живого, благослови цю людину і її сім'ю, якщо вона зробить те, що я прошу. Амінь.